Вітаємо всіх на YouTube-каналі ProLand. Друзі, як і кожного тижня, ми проводимо вебінари для фермерів, для того, щоб допомогти, підказати, розказати, як краще розвивати фермерське господарство, як допомогти вам вирішити ваші питання і ознайомити вас з новаціями, законодавчими змінами, з новинами. І кожного разу ми е, обговорюємо якусь одну конкретну тему, там, і сьогодні будемо говорити про особливості поновлення договорів оренди землі на новий строк. Та. Е, у нас, як ви знаєте, три напрями е, роботи, тобто вебінари ми проводимо за трьома темами. Це юридичні питання, бухгалтерські і грантові питання. От сьогодні будемо говорити про юридичні питання та оформлення договорів оренди. Але перед тим, як перейти безпосередньо до нашого вебінару, для тих, хто, можливо, вперше до нас підключився, я, як завжди, трішечки розказую про, взагалі, про нашу програму допомоги фермерам. Ця програма реалізується Всеукраїнським конгресом фермерів спільно з міжнародною гуманітарною організацією Mercy Corps. Ця програма передбачає декілька напрямків допомоги нашим фермерам. фермерам. Значить, перший напрям – це консультації, це основний напрям. Зараз на екрані з'явиться номер телефона. Якщо у вас є конкретна проблема, питання, вам треба порадитися з юристом, з людиною, яка пише гранти, або, ну, щодо питань, питання грантів, або по бухгалтерії у вас є питання. Ви дзвоните на цю телефонну лінію, і там працює три менеджери. Вас переключають відповідно до того, яке у вас питання. І ви в онлайн-режимі досить швидко, за короткий час можете отримати консультацію від наших експертів. Якщо ж у вас така більш серйозна проблема, та, наприклад, вам треба вирішити її там, з вивченням документів, там, судові провадження, то ви можете скористатися так само послугами наших експертів. Якщо це буде платна послуга, то сімдесят п'ять відсотків вартості такої послуги сплачує наша програма замість вас. Тобто ви отримаєте консультацію, а ми за вас платимо сімдесят п'ять відсотків такої послуги. Але це якщо стосується таких поглиблених консультацій. А якщо у вас коротке, маленьке питання, ви просто дзвоните за телефоном, і ми разом намагаємось вам допомогти дати відповідь на це запитання. Окрім того, ми проводимо вебінари. Слідкуйте за YouTube-каналом ProLand, за Facebook-сторінкою Всеукраїнського конгресу фермерів. Там є вся інформація, всі анонси, які наступні у нас будуть теми, що цікавого подивитися. І так само заходьте на сайт Всеукраїнського конгресу фермерів, там є розділ «Підписатися на дайджест», і ви можете отримати аналітичний дайджест собі на пошту кожного тижня. Там буде аграрні новини, законодавчі зміни, всі гранти, які зараз є для фермерів. Тільки все це буде в електронному варіанті. Там. От, досить зручно і доступно, і ви будете в курсі всіх новин і всіх змін. Будь ласка, звертайтесь, дзвоніть нам. Окрім того, зараз попрошу ще вивести ку ар-код. Попрошу вас заповнити коротеньку анкету, вона невелика, для того, щоб отримати, щоб ми могли отримати від вас зворотній зв'язок щодо нашої програми, щодо нашої діяльності. Якщо у вас будуть пропозиції, зауваження, можливо, ви хочете попросити якусь наступну тему, да, вас турбує якась тема, щоб ми їй про неї розказали, залучили експерта і розказали на неї, про неї на вебінарі. Тобто ви можете всі свої пропозиції тут там зазначати. Друзі, наразі коротко про програму, та звертайтесь, будь ласка, а далі я вже передаю слово нашому спікеру, це адвокат Сергій Донець, і він вам розкаже повністю всю інформацію, яка у нього наявна. Сподіваюсь, вона для вас буде корисна. І, і всім дякуємо за те, що нас дивитеся. Пане Сергію, я передаю вам слово.
Дякую. Добрий день, шановні учасники. Сьогодні будемо обговорювати з вами тему особливості поновлення договорів оренди землі на новий строк. Щоб вам було зрозуміло, чому ми обрали саме цю тему і вважаємо за необхідне її розкрити, довести її до шановних учасників, тому що по роботі, зокрема, в тому числі на сьогоднішній день у нас по Всеукраїнському конгресу фермерів є декілька судових кейсів саме з приводу цього болючого питання для орендарів земельної ділянки. Так, то ми, ми в основному е, працюємо з е, сільгоспвиробниками, тобто людьми, які бажають щось на земельній ділянці створити, виростити, да, але в подальшому, після того, як минув строк оренди земельної ділянки, далі починається плутанина, недобросовісна поведінка з боку орендодавців, тобто власників земельної ділянки. І аби цю ситуацію в подальшому не допускати, ми вирішили цю тему сьогодні з вами розкрити, проговорити, щоб ви знали, що робити і який порядок дій. Щоб було зрозуміло, так, якщо можна, організатори, будь ласка, слайд, другу сторінку, якщо можна відкрити. Так, у чому ж у нас важливість питання саме поновлення, щоб було так зрозуміло і ще додатково, давайте зразу, зразу на третю сторінку, тому що це вже я проговорив. Щодо права оренди, у нас будь-яке право, що стосується нерухомості, підлягає обов'язковій державній реєстрації. Тобто, щоб було зрозуміло, що неможливо укласти будь-який договір з будь-якою нерухомістю і не зареєструвати це в державному реєстрі. Це є нікчемна угода, якщо не буде державної реєстрації. Будь-яке право, зокрема право оренди на земельну ділянку, виникає саме з часу державної реєстрації, не з часу укладення договору, яке там, бачите, зазначено в преамбулі договору, да, тобто в шапці, де зазначена дата укладення договору. От як тільки державний реєстратор зареєстрував, договір почав діяти. І діє десять років, чи сім років, чи скільки там буде зазначено в договорі, саме до дата відліку починається від дати державної реєстрації. Це необхідно знати і пам'ятати. З двадцятого року, якщо можливо, наступну четверту сторінку слайду, з двадцятого року у нас внесено З двадцятого року у нас внесено до діючого земельного законодавства зміни у зв'язку з законом протидії рейдерству. І у нас трошечки змінився порядок продовження і поновлення договорів оренди землі. Ті, хто працюють з землею, знають, що до цього завжди у орендаря було переважне право на продовження, на укладення договорів оренди землі. Ніхто ніколи не замислювався, яким чином це право виникає або ж продовжується. І всі ж гадали, що там зазначено в договорі, що в мене є перше там право продовжити договір оренди землі, у разі якщо сторони не звернулися один до одного з, там, з заявами про відмову від договору. І вважають, що договір у нас автоматично припинений. От у нас практична ситуація, яка на сьогоднішній день в суді, да? Тобто люди обробляли земельну ділянку, у них згідно умов договору передбачено десять років, договір уклали в дві тисячі чотирнадцятому, в договорі зазначено переважне право, зазначено, що у разі, якщо сторони не звернулися, договір є таким, що продовжений автоматично на той самий строк на тих самих умовах. Люди користуються земельною ділянкою, мається на увазі фермерське господарство, користуються земельною ділянкою, спілкуються з власником, з орендодавцем та жіночка, яка там, договір закінчується десятого жовтня, якщо не помиляюсь, вона там двадцять дев'ятого вересня переписується в месенджері, пояснює, які у неї нові реквізити, куди необхідно кошти перераховувати, йде на спілкування, все гаразд. Люди сплачують їй необхідні кошти, направили їй своєчасно листа, як передбачено умовами договору, да? Але направили не з описом вкладення і цінним листом, да, з повідомленням про вручення, але направили з описом, але звичайним листом, тобто без повідомлення про, про вручення. Лист в подальшому повернувся, там ще в серпні місяці, тобто все це робилося завчасно, відповідно до умов договору. І вони користуються земельною ділянкою. Приходить так, лютий, якщо не помиляюсь, лютий, березень місяць, вони оброблюють цю земельну ділянку, посіялись, якщо не помиляюсь, сьомого березня посіялись, дванадцятого березня отримують лист від нового орендаря, який повідомляє про те, що ця земельна ділянка у них знаходиться вже в оренді з двадцять п'ятого лютого. Починаємо піднімати документи, звертаються вони до В К Ф, трошки глибше починаємо копати в цю ситуацію, з'ясовується, що жіночка – це власниця земельної ділянки, Як тільки закінчився строк дії договору чотирнадцятого жовтня, тихесенько сходила собі до державного реєстратора, подала заяву про розірвання договору у зв'язку з закінченням терміну його дії, нічого не сказала про це орендарю і там фактично влаштувала такий аукціон місцевого масштабу, де вибирала серед тих, хто більше предложить коштів за оренду цієї земельної ділянки. І от така негарна ситуація, яка відбулася, тому що фермери вважали, що вони лист направили, повідомлення про те, що лист повернувся без вручення, у них є, переписка з власницею земельної ділянки у них є, вони вважали, що у них земельна ділянка знову таки укладена на той самий строк і на тих самих умовах, тобто на десять років. Але не врахували, що ніхто цю земельну ділянку в реєстрі не перереєстрував на десять років. І згідно державного реєстру у цієї земельної ділянки строк е, дії закінчився. Тому, е, мабуть, знаючи в тому числі про ці проблеми, проаналізувавши їх, у нас законодавець у дві тисячі двадцятому році вносить зміни до діючого земельного законодавства, зокрема до закону про оренду землі, зокрема до земельного кодексу, і у нас з'являється таке поняття, як автоматичне поновлення. Будь ласка, можна наступний слайд. Що таке автоматичне поновлення? Поновлення? Тобто у нас з'являється сто двадцять шоста прим один стаття в Земельному кодексі, де чітко передбачено, що у разі, якщо сторони укладають договори оренди земельної ділянки після шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року, то вони можуть передбачити оцей момент цього автоматичного поновлення земельної ділянки, про що державний реєстратор робить обов'язково запис в державному реєстрі. І в подальшому, у разі, якщо пройшло там строк, на який укладався договір оренди земельної ділянки, пройшов цей строк і ніхто з сторін не звернувся з заявою до державного реєстратора про те, що відповідний договір е, розірвати, то договір автоматично дійсно в державному реєстрі продовжується на той самий строк і на тих самих умовах. Ця норма автоматичного поновлення, вона не може бути застосована до тих договорів, які укладалися до цього. У нас діюче законодавство, зокрема Цивільний кодекс, не надає нам такої можливості. У нас заборонена дія закону, зворотня, зворотня дія закону. Да? Тому у разі, якщо у вас на сьогоднішній день у шановних сільгоспвиробників, в даному випадку орендарів, є діючі договори оренди землі, ви б хотіли якимось чином себе застрахувати від таких від таких випадків, да, від таких недобросовісних орендодавців, то є можливість внести відповідні зміни до такого договору оренди землі, передбачити там саме посилання на цю сто двадцять шосту прим один статтю, звернутися до державного реєстратора і все це зафіксувати в державному реєстрі. Інакше ми з вами переходимо до наступного слайду, до щодо саме переважного права на продовження, саме щодо переважного права продовження, так, нас, вибачте, поновлення через, до, до поновлення через переважне право. Що це мається на увазі? У нас, згідно договору оренди землі, будь-який орендар, який своєчасно і належним чином виконує свої обов'язки за умовами договору, у нього є переважне право на продовження дії договору оренди земельної ділянки. І, відповідно, для того, щоб цим переважним правом скористатись, необхідно, по-перше, знати закон і вчиняти дії, які передбачені безпосередньо в діючому законодавстві. Зокрема, тобто у вас закінчується строк, ви знаєте, що у вас в умовах договору зазначено про те, що договір оренди, про бажання, бажання продовжити договір оренди необхідно заявити там не пізніше, ніж там, за шість місяців, три місяці, місяць, але не менше, ніж за місяць. Да? Тобто ви все з цим правом зобов'язані скористатись. Е, недостатньо направити лише одне повідомлення, де буде зазначено про те, що я там орендар такий, то бажаю продовжувати дію оренди земельної ділянки строком на такий, на такий самий строк, як був до цього. Обов'язково до цього повідомлення необхідно додати проєкт е, договору оренди земельної ділянки і там прописати, що таке проєкт е, продовження договору оренди земельної ділянки. Це той самий договір оренди земельної ділянки, але фактично викладений в новій редакції. Тобто вам необхідно ж врахувати, що за ті десять років, що ви користувалися, там, чи скільки років користувалися земельною ділянки, да, попит на землю змінився, вартість оренди змінилась, тому необхідно запропонувати такі якісь умови для орендодавця, щоб йому було цікаво з вами продовжити дію договору оренди землі. І необхідно повідомлення разом з цим проєктом договору оренди землі обов'язково направити в адресу орендодавця, обов'язково з описом вкладення до конверту і обов'язково з повідомленням про вручення або відмову від вручення, або ж повернення за закінченням терміну зберігання, тому що в подальшому, у разі якщо з боку орендодавця не буде жодних дій, взагалі не буде жодних дій, то необхідно буде якось якимось чином вирішувати це питання в судовому порядку, тому що у нас е, ніяким чином інакше ми не вирішимо цю ситуацію. Це хорошо, якщо у нас орендодавець з'явиться, е, напише якусь там заяву про те, що він бажає укласти з вами договір оренди землі, да, але на наступних умовах якісь свої умови висуне, да? Або ж він може просто відмовитись, сказати, просто не хочу і все. Тобто це також е, ці, ці випадки, які завжди, завжди бувають. І е, наступний слайд, будьте добрі.
У нас для того, щоб орендодавець уклав саме з вами договір оренди, необхідно запропонувати гарні йому умови. Але орендодавці також у нас на сьогоднішній день хитрують. Я ж кажу, вони там роблять такі аукціони місцевого масштабу, знаходять саме тих фермерів, які запропонують більшу суму, і намагаються укласти з ними договір оренди. Зазначивши просто попередньому орендарю, наприклад, що він там не бажає продовжувати договір оренди із якихось причин, і пояснює там якісь незрозумілі причини, тобто він там самостійно намагається вести там особисте там господарство на цій земельній ділянці, або ж у нього нема бажання, тому що він там, і щось там починається, якісь вигадки, да? Але в подальшому є можливість відслідковувати долю цієї земельної ділянки. У юристів, в даному випадку у адвокатів, є доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, і через кадастр ми завжди зможемо побачити всю історію, що відбувається з цією земельною ділянки, чи укладався якийсь новий договір оренди землі. І якщо ми бачимо, що орендодавець по відношенню до нас поступив нечесно, ми бачимо, що він уклав новий договір оренди землі з кимось іншим, у нас завжди є можливість захистити свої права у орендаря, да, захистити свої права шляхом звернення до суду з позовом про переведення на себе прав та обов'язків орендарів за тим договором оренди, який буде укладено між орендодавцем та орендарем. Це така права, така практика судова існує, і вона йде, завжди захищає орендаря, який належним чином виконує свої зобов'язання. Тобто для себе необхідно розуміти, що без належного виконання зобов'язань за договором оренди в подальшому захистити свої права неможливо. Я дивлюсь, що у нас підключується до нашого вебінару велика кількість селищних рад, і хочу зразу таки зробити акцент на тому, що на сьогодні все, що пов'язано з автоматичним поновленням договору оренди землі, не стосується у нас земельних ділянок державної та комунальної власності. Тобто там у нас все-таки все відбувається через переписку, через взаємо погодження якихось умов. Там не, не все так легко, як по відношенню до звичайних осіб, да, яким земля належить на праві приватної власності. Е, у нас більше на сьогоднішній день вебінар я так готував саме для фермерів, для осіб, які е, орендують земельні ділянки у, у приватних власників землі. Е, тепер щодо безпосередньо е, судової практики, що нам каже у нас Верховний суд? Це чому я звертаю увагу шановних учасників на тому, що про своє бажання або ж небажання продовжувати оренду земельної ділянки обов'язково необхідно повідомляти в письмовій формі з доказами направлення цього листа, цього повідомлення, цього договору в адресу власника земельної ділянки. Саме докази, це повинні бути докази, зокрема, накладні з Укрпошти. Тобто нова пошта або яка інша пошта, поштовий зв'язок, він не завжди дасть можливість з'ясувати, що саме було направлено в цьому конверті, запечатано в конверті, да, і що саме безпосередньо отримав власник земельної ділянки, що ж там було написано. А Укрпошта через наявність цього опису, вкладення до конверту, є така можливість все це прослідкувати і в подальшому в суді доводити свою правову позицію. Будь ласка, наступний слайд. Адміністратор, будь ласка, наступний слайд, там де алгоритм дії орендаря. Так, дякую. Щодо алгоритму ми проговорили щодо порядку направлення безпосередньо повідомлення, безпосередньо повідомлення до власника земельної ділянки. Чекаємо на відповідь. Обов'язково ми повинні дочекатись відповіді на протязі місяця. Якщо у нас немає відповіді, взагалі ніякої, то без суду ми з вами не обійдемось. Обов'язково ми йдемо до суду. В позові ми зазначаємо безпосередньо про всі ті обставини, які у нас є відповідно до умов договору оренди землі. І на сьогоднішній день практика Верховного суду і взагалі судова практика пішла таким чином, що в прохальній частині позову ми прохаємо саме суд визнати укладеним договір оренди землі і наводимо повністю весь текст договору оренди землі, саме той текст, який ми направляли разом з листом повідомлення, да, де ми додавали до нього проект земельної, проект договору оренди землі. І от у нас іде там рішення суду на десяти-п'ятнадцяти сторінках, з яких прохальна частина, ви, ви, вибачте, резолютивна частина рішення суду, це саме фактично є оцей договір оренди землі, який ми з вами будемо укладати через, через суд. Але інакше, інакше ніяк, тому що ви не зможете в подальшому звернутися до державного реєстратора, не зможете довести своє право, що цей договір є продовженим, або ж є необхідність зареєструвати його саме в тому вигляді, в якому він є. Да? Тобто державний реєстратор повинен бачити текст, текст цього договору, а цей текст того, цього договору буде саме в резолютивній частині рішення суду. Будь ласка, наступний слайд. Я безпосередньо е, зробив посилання в своїй доповіді на, в тому числі, постанові, постанови судові, да, зокрема Верховного суду, Великої Палати Верховного суду. Кому буде цікаво, зверніться, побачите все це в слайдах безпосередньо є. І що необхідно ще зазначити, що окрім того, що у будь-якого орендаря є право на переважне право на поновлення, да, оренди земельної ділянки шляхом укладання там договору. Будь-який фермер має право на орендар, да, має право на викуп цієї земельної ділянки у разі, якщо власник земельної ділянки там виставляє відповідну земельну ділянку на продаж. Тобто у вас, як орендарів, є право викупу, першочергове право викупу, тому що ви на цій земельній ділянці, ви її оброблюєте, і законодавець надає вам перевагу перед іншими на е, інших рівних умовах. Знову таки, у разі, якщо ваше право буде порушено, ніхто не заборонить вам, і у вас є така можливість звернутися до суду з відповідним позовом про переведення на себе прав і обов'язків е, покупця цієї земельної ділянки, якщо ви про це дізнаєтесь. Що нам е, додатково, що нам додатково каже ще Верховний суд з приводу саме цих договорів оренди земельної ділянки? Тобто необхідно чітко для себе розуміти, що вам буде відмовлено в задоволенні будь-яких позовів у разі, якщо суд не побачить з вашої, з ваших дій активної позиції. Тобто у нас Верховний суд зазначає наступним чином, що у разі, якщо ми приходимо, наприклад, до суду і зазначаємо про те, що да, дійсно, ми не зверталися своєчасно з заявою про те, що ми бажаємо продовжувати договір оренди земельної ділянки, але ж і власник земельної ділянки не звертався з заявою про те, що він там бажає розірвати відповідно, відповідний договір оренди земельної ділянки, у нього нема бажання продовжувати відповідний договір. І Верховний суд каже про те, що необхідно бачити активну позицію безпосередньо орендаря земельної ділянки. Без активної позиції позов подавати, ну, і сподіватися на те, що буде перемога в судовому засіданні, ну це таке. Це дуже нам необхідно мати якісь там стовідсоткові докази на підтвердження недобросовісності поведінки орендодавця. Да, у разі, якщо суд не побачить ваших активних дій, скоріш за все, вам буде відмовлено в задоволенні позову. Тому, що хотів би від себе сказати, як від юриста і адвоката, да, дуже гарно, що у нас на сьогоднішній день є можливість у Всеукраїнського конгресу фермерів допомагати фермерам, сільгоспвиробникам, да, і сплачувати в тому числі за юридичні послуги. Але зі свого боку фермери в тому числі повинні розуміти, що без юриста буде собі дорожче у взаємовідносинах, які пов'язані саме з якісь там, якщо є спірні взаємовідносини з власниками земельних ділянок, з орендодавцями маю на увазі. Щодо того, яким чином продовжувати договір оренди, краще сплатити за цю консультацію, отримати кваліфіковану консультацію і зробити все по закону, ніж в подальшому починати судову тяганину, яка буде тривати там Це буде гарно, якщо вона на протязі двох років закінчиться. Да, практика показує, що у нас судова тяганина може тривати три-чотири роки по таким спірним питанням, все, що пов'язано з земельними ділянками. Все це не, не, швид, не швидка історія. Тому, шановні учасники, все, що хотів на сьогоднішній день щодо поновлення договорів оренди земельної ділянки вам сказати, я сказав. Безпосередньо до моєї промови, да, додаються без, безпосередньо короткі виклади в вигляді слайдів, слайдів основних моментів, на які я зупинявся, на яких я зупинявся. Є посилання в тому числі на судову практику. Якщо є якісь питання, пов'язані з укладанням договорів, переоформленням, переважним правом, автоматичним поновленням, будь ласка, звертайтесь до Всеукраїнського конгресу фермерів. Чим зможемо, так скажемо, допоможемо. Все, що не зможемо допомогти в рамках консультації, необхідно буде починати якісь судові процеси, допоможемо, почнемо судові процеси. Якщо, чесно скажемо, буде чи у нас шанси виграти ці судові процеси чи ні, також вам чесно про це скажемо. Тобто судитися, аби просто посудитися, такого не буде так точно. Тому е, цікаво було з вами поспілкуватися. Хотів би ще сьогодні повідповідати, може, на якісь питання, але мені сьогодні прийшла повістка про те, що о чотирнадцятій у мене сьогодні засідання, обирають людині запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І просто я сьогодні попрохав організаторів надати мені такий коротеньку, коротеньку доповідь, буквально на півгодинки. В подальшому вимушений вже бігти до судового засідання, аби не отримати дисциплінарний наганяй від судді до дисциплінарної палати. Розглядали мою неповагу до суду, да, у зв'язку з тим, що не явився судове засідання. Будь-які питання в подальшому, якщо є до мене, як до доповідача, будь ласка, все через організаторів, через Всеукраїнський конгрес фермерів. Буду намагатися, якщо зможу, всім відповісти. Шановні учасники, дякую за те, що почули, приділили свій, свій час, почули мене, можливо, комусь буде щось цікаво з того, що я зазначив і доповів. Шановні організатори, передаю вам слово, а сам буду вимушений відключатися та тікати вже до судового засідання.
Дякую пану Сергію, дякую за таку важливу, корисну інформацію. Але зазначу, якщо у вас залишаються питання, бачу, що дехто ще пише в чаті, нагадую, що у нас працює телефонна лінія з нашими експертами, які в телефонному режимі дадуть відповіді на всі ваші запитання. Зараз з'явився телефон на нашому екрані. Будь ласка, записуйте, дзвоніть і консультуйтесь. Нагадаю, що ви дивилися вебінар в межах програми підтримки фермерів, яку реалізовує Всеукраїнський конгрес фермерів спільно з Міжнародною гуманітарною організацією Mercy Corps.
Ви можете разом з нами консультуватися, дзвонити нам, можете отримувати дайджест розсилку на вашу пошту, якщо зареєструєтесь на нашому сайті Всеукраїнського конгресу фермерів. А також слідкуйте за анонсами на Фейсбук-сторінці, на сайті, слідкуйте за анонсами наступних вебінарів, тому що будемо розповідати далі цікаве, важливе, все, що потрібно для розвитку вашого господарства. Тому слідкуйте, не пропускайте, дивіться, дивіться наші анонси. І наостанок, знову ж таки, нагадаю про зворотній зв'язок, який для нас дуже, дуже важливий. Зараз з'явиться ку ар-код на екрані, і ми будемо вам вдячні, якщо ви зможете зайти і е, залишити відгуки, пропозиції, можливо, є і скарги, е, зазначити, роз, е, допомогти нам е, зробити нашу роботу краще, вдосконалити нашу роботу. Ми це не зможемо зробити без вашої думки. Тому, е, будь ласка, проскануйте цю форму. Також ми надішлемо запис вебінару на пошти всім, хто зареєструвався, там так само ми продублюємо форму і будемо вдячні, якщо ви її заповните. От, наразі нагадую, що та пошта, яку ви зазначали під час реєстрації, на неї буде розіслано даний вебінар. Ви зможете його передивитися ще раз. Або ж заходьте на YouTube канал ProLand і там шукайте відеозапис нашого вебінару. Наразі ми всім дякуємо і до наступних зустрічей. Слідкуйте, будьте в курсі і е, знайте, що, як, як, що як змінюється та е, які новини аграрної сфери. Будьте в курсі всього разом з нами. Тому до наступних зустрічей. До побачення всім.